Вітаю на моєму каналі Біля камери. Коли не хочеш або немає змоги піти до магазину, то є класна можливість замовити певні тобі необхідні товари, які я й замовила в інтернет-магазині Аврора.ua за акційною пропозицією «Жовта п'ятниця». Перше, що дістала, це пральний засіб Перволь. Указано, що на 20 циклів, 1 літр. Тоді дістаю ось такий великий рулон пакети для сміття на 35 літрів. Ось такі вони чорні, 100 штук, така велика бабіна від фірми 365 вигода. Перший раз беру, не знаю, класні вони чи ні. Но думаю, що надовго їх вистачить, тому що ось така велика бабіна. І коли гортала, ще помітила ось такий рулон. Пакети для сміття на 35 літрів, 100 штук. Але вони білим кольором. То які краще, я поки не знаю. Коли вже буду користуватись тими і цими, зрозумію і буду надалі замовляти чи купувати в Аврорі ті, які мені більше сподобаються. Можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, вашу думку, які краще. Наступне, що придбала і також потрібно було, це ось такі кришки. В звичайних магазинах Аврора вони продаються, але якщо я роблю вже замовлення, то вирішила кинути в корзину, і тим паче, що прийшов на касі, оплатив і забрав своє замовлення. До речі, доставка безкоштовна. 50 штучок цих кришок. Для Женьки взяла ось такі драже зі смаком кокосу. Я і Женька любимо такі горішки різні, що було начиночка кокосова, то вирішила купити. Але є, ну не знаю, плюс чи мінус, те, що одну замовити не можна, відразу в корзину кидається два. Як на мене, це не принципово. Все одно б я замовляла б дві штучки. Тоді по акції купила великі снікерси. Маленькі були без акції, а великі по акції. Тут три їх невеличких батончика. Я їх дуже люблю. В принципі, моя родина їх дуже любить. Це вважається для нас улюбленими батончиками. Женьки замовила ось такі олівці кольорові. І давайте з вами побачимо, чи правда вони кольорові, чи ні. Ух ти, як гарно запаковані. Ну, он перший вже випав, ми його зараз і побачимо. Да, колір жовтий, значить вони всі будуть різними кольорами. Чорний. Мабуть, буковка Б це означає, чи м'які, чи тверді. Чесно, я вже забула, що означає ця буковка. Зі знижкою ще купила ось такі маркери. Мені подобається зараз різна канцелярія, така яскрава, кольорова ця гамма. Раніше, мабуть, не такий був вибір канцелярії, а зараз дуже великий вибір. Набір маркерів з блискавками 4 штучки.
Тоді про запас нехай лежать прокладки від Libresse, 20 штучок, велика пачка. І сподобався мені ось такий кошик. Написано, що він універсальний. Дивіться, який він гарний. Довгий такий, великий. Написано його розміри. Кошик універсальний, прямокутний, пластиковий, прозорий. Ні, розміри не написані. На кухню, у шухлядку, в холодильник, будь-куди його можна приміняти. Дуже класний. І останнє, що замовила, це ось такий кабель живлення. Купувала в магазині. Зрозуміло, що потрібно їх два. Коли прийшла, вже цих кабелів не було, то замовила. Дуже зручно, що є на сайті Аврора.ua така можливість дозамовляти, купити те, що ти не купив або забув купити в звичайних магазинах. Так, для чого цей кабель? Для того, щоб коли вимикають світло і у вас був Wi-Fi інтернет, ви можете під'єднати цей кабель живлення до павербанку, до свого Wi-Fi роутеру, і потім у вас буде все працювати. Нам потрібно було два, я не знала, один купила, про інший вже вдома зрозуміла, що потрібно два. Тобто дозамовила і дуже цьому задоволена. Тож в описі під відео у мене завжди є посилання на сайт Aurora.ua. Можете натискувати і обирати те, що вам потрібно, або те, що вам сподобалось у моєму огляді. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!